Завдання 8. Однорідний брусок густиною 0,7 грам на кубічний сантиметр плаває в воді так, що над водою перебуває тільки його частина об'ємом 60 кубічних сантиметрів. Визначте об'єм бруска. Ну що ж, стартуємо. Будемо записувати спочатку умову нашої задачі в скороченому вигляді. Отже, у нас є густина бруска, пишемо ро бруска дорівнює 0,7 грам на кубічний сантиметр. Так, плаває у воді. Це означає, що ро води я запишу також в грамах на кубічний сантиметр 1 грам на кубічний сантиметр. Ця величина у вас є в таблиці в кінці підручника. Так, отже, об'єм. Ну що ж, давайте ми цей об'єм, що над водою, я позначу його якось В0, хай буде В0 дорівнює 60 кубічних сантиметрів. Є? Ну що ж, у нас запитують, визначте об'єм бруска. То ми пишемо В, додаємо індекс B, бруска, знак питання. Розв'язок буде ґрунтуватися на цьому малюнку. Коли тіло плаває на поверхні рідини, в даному випадку води, то сила тяжіння, що діє на тіло, дорівнює силі Архімеда. Я тут позначу дещо. Об'єм надводної частини тіла це буде В0, а об'єм зануреної частини хай буде В1. Є? Ну що ж, ну і зараз давайте запишемо наше основне рівняння. Я би записав так, що сила тяжіння F тяжіння дорівнює F Архімеда. Є? Найпростіше тут, як не дивно, одразу записати, чому дорівнює сила Архімеда. Ми пам'ятаємо формулу, що F Архімеда або Архімедова сила це густина ρ, що множиться на G і що множиться на V. Мова йде про те, що тіло плаває у воді, то тут ми додаємо ρ води, об'єм зануреної частини тіла це буде V1. Ну що ж, силу Архімеда ми розписали. Зараз потрібно розписати, чому дорівнює сила тяжіння. Записуємо сила тяжіння. Формула нам відома M, що множиться на G, але у нас немає маси. Я нагадую, що ми масу можемо знайти, якщо пригадаємо, що ρ дорівнює M, що ділиться на V. Якщо ми по діагоналі будемо V пересовувати до ρ, то вийде, що M дорівнює ρ на V, або можна трикутником. Тобто ми записуємо, що звідси випливає, що маса тіла – це густина ρ, що множиться на V. Ну і тоді звідси ми можемо сказати, що сила тяжіння F тяжіння дорівнює. Отже, замість маси пишемо ρ помножити на V і помножити на G. Мова йде про густину тіла. Ми знаходимо масу тіла, тобто тут ми записуємо бруска і об'єм бруска. Дуже добре. Ну що ж, все б добре, лише тут у нас фігурує V1. Що таке V1? Ми маємо згадати, як знайти об'єм зануреної частини. Потрібно від загального об'єму відняти той об'єм, який зверху. То ми записуємо, що V1, ще одну формулу, дорівнює, отже, від загального об'єму бруска мінус V0. Тоді з цих всіх міркувань ми можемо сказати, що звідси тоді випливає. З цих всіх формул. Отже, F Архімеда ми пишемо, що ро води, що множиться на G, і що множиться, а замість V1 пишемо V бруска мінус V0, це дорівнює. Сила тяжіння – це ро бруска помножити на V бруска і помножити на G. Є? G в нас не дорівнює 0, на нього можна скоротити обидві частини рівняння. Як знайти звідси V бруска, зліва потрібно розкрити дужки. То ми записуємо, що тоді у нас ро води, що множиться на V бруска, ро води записуємо, що множиться на V бруска, якщо ми розкриємо дужки, мінус ро води, що множиться на V0, це дорівнює. Ну і ро бруска, що множиться на V бруска. Є? Як нам знайти зараз V бруска? Будемо невідомі переносити ліворуч, а відомі праворуч. Тобто показуємо, що ми от цей доданок праворуч, а цей доданок ліворуч. Не забуваємо міняти знак. То тоді ми одержуємо, давайте я тут продовжу, що ро води, що множиться на В бруска. Далі у нас було ро бруска, В бруска. Якщо ми перенесемо ліворуч, буде мінус ро бруска, В бруска. Дорівнює. Справа було мінус ро води В нульове, а зліва було мінус ро води В нульове, а справа буде плюс ро води В нульове. Є? Тоді ро бруска, В бруска можемо зліва винести за дужки. То тоді записуємо, що тоді звідси випливає, давайте якось так позначати.
Так, і звідси випливає, що В бруска, якщо винести за дужки, то буде В бруска, а в дужках тоді залишиться ро води мінус ро бруска. Так, і це дорівнює ро води В0. Гаразд, як нам знайти В бруска? Потрібно обидві частини рівняння поділити на ро води мінус ро бруска. Тоді зліва воно скоротиться. І ми записуємо, що звідси тоді випливає. Або можна по діагоналі, дивіться, ось так рухати вниз. Ось це сюди вниз. То пишемо, що звідси випливає, що В бруска дорівнює. Так, отже, у нас буде ро води В0, що ділиться на різницю ро води мінус ро бруска. Ну що ж, формулу ми одержали, зараз залишилося обчислити. Давайте будемо обчислювати. Записуємо, що В бруска дорівнює. Риска дробу. В чисельнику замість ро води пишемо 1 грам на кубічний сантиметр, що множиться. В0 у нас 60 кубічних сантиметрів, що ділиться на ро води мінус ро бруска, це буде 1 мінус 0,7, ну а різниця буде в грамах на кубічний сантиметр. Тоді грами на кубічний сантиметр у нас скорочуються в чисельнику і знаменнику. На одиницю можна не множити, це буде 60, а в знаменнику буде 0,3. Ну що ж, записуємо, що це буде 60, а в знаменнику 0,3. Отже, це будуть у нас кубічні сантиметри. І це дорівнює. Якщо ми на 10 помножимо і ділене, і дільник, або чисельник і знаменник, це буде 600, що ділиться на 3, а це буде 200. Записуємо, що частка буде дорівнювати 200 є кубічних сантиметрів. Добре, ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, визначити об'єм бруска ми визначили, записуємо, що об'єм бруска складає 200 кубічних сантиметрів. Ну що ж, ось така доволі складна задача на умову плавання тіл. На цьому вправу завершено.